Крещение во оставление грехов.
Успокойся. Нашу провокувати ситуацію? Що провокувати?
Отож іди й воюй на війну.
Уже воювали.
Да,
Та він не воював.
Давай! Давай, иди сюда, бей еще! Бей!
Кожному з вас ганьба. Кожен з вас відповість перед Богом за те, що ви боретеся з церквою, якій хрестилися ваші батьки і ваші діди.
Перед Богом!
Українці називаються. Ви українці? Хай фотографірують бандюги.
Слава! Богу слава!
Народ! Твій народ захищає!
Храм, зрадники, на 100 пацанов міняють вашу тварь.
А ти
Дорогі друзі, значить, я вірю, що тут назавжди молитва буде лунати українською мовою. В центрі України не буде жодного московського попа. Амінь. І зараз.
Буде молитва і українською мовою, і за українських воїнів, і не за отечество, а за батьківщину нашу Україну. Тому вітаю, дорогі черкащани, вітаю всіх українців з тим, що ця святиня стала вже українською.